Одного теплого осіннього дня діти з дитячого садочку пішли з вихователем на прогулянку до парку. Сонечко світило, пташки співали, а навколо все було жовто-зелене й гарне, красиве. Діти радісно бігали, збирали жовті листя, слухали спів синичок. Та раптом Марійка помітила під лавкою сміття. Папірці, пляшки, обгортки від цукерок. Ой, як негарно, сказала вона, хто ж так насмітив у нашому парку? Вихователька зітхнула. Напевно, хтось забув, що природу треба берегти, але ми можемо допомогти парку. Діти взяли пакети і дружно пішли збирати сміття. Коли позбирали все сміття, подивилися на парк. Парк був знову чудовим, чистим і красивим. Тепер тут знову приємно гуляти, радісно сказав Андрійко. Молодці діти, усміхнулася вихователька та промовила таку фразу. Пам'ятайте, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Відтоді діти завжди викидали сміття лише у смітники і нагадували іншим, що не потрібно смітити, а треба берегти природу. Не ламай гілок у лісі, не топчи траву у полі, бо усе живе на світі хоче миру й доброї долі. Не сміти в струмку прозорім, не кидай папір у річку. Пам'ятай, земля єдина, як матуся для дитини. Посади деревце миле, поли квітку біля хати, і природа усміхнеться, буде щастя дарувати.